Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу вам показати свою орхідею Love potion, або вона, як в переводі називається, Еліксир кохання. Хочу показати вам, як вона виросла в моїх умовах і перші домашні квіти. Ну що, давайте розпочинати. Ця орхідея дуже схожа на ароматний популярний сорт орхідей Ліодора. Листочки, бачите, дуже схожі на Ліодору. Такі ж кругленькі, завалені, м'якенькі. Вона посаджена в торфяну посадку, тут ну, кори немає, тут торф і кокосові волокна, і трошечки кокосового субстрату ще є. Шийка нормальна, я її лікувала. Ці почерв... Ці потемніння ніякої загрози не несуть. Вона наростила нові корінчики і ростить вже в другий листочок в моїх умовах. Коли я її побачила в інтернеті, на жаль, я не встигла її замовити, шукала її по всьому інтернету, і мені допомогли її купити на Фейсбуці. І поки вона просихала, вона скинула всі свої квіти. Цвітіння я її не бачила. Я відрізала квітоносики до першої живої бруньки. І ось вона пробудила бруньки і вирішила мені подарувати п'ять чарівних квіточок. Поки що відкрилося дві. Ось така дуже гарна квітка. Колір неймовірно насичений, гарний, рожево-фіолетовий, має невеличкі крапочки, дуже гарна губка і взагалі в неї дуже привабливі бутончики. Вони самі по собі окраса. Тут два, а на тій стороні три бутона. Бутончики чарівні. Ось така квіточка, друга. Вона трошечки менша, бо тільки-тільки відкрилася. Ви знаєте, що коли відкриваються квіти орхідей, вони потім стають трошечки більшими, виростають. Ну, що хочу сказати про цей сорт. Дуже приємно пахне, не ледащо і таки любить попити. Я боюсь її перенаповнювати водичкою, але вона проситься. Після того, як вона відквітне, я її обов'язково пересаджу. Ось такі були новини. До нових зустрічей на моєму каналі.